Привіт! В цьому відео розглянемо, як ефективно працювати з текстом, з логами, C S V файлами, з результатом виконання якихось команд. Розглядати будемо A W K, англомовні колеги вимовляють це як awk. Що таке awk? Це мова програмування і утиліта, яка виконує скрипти, написані на цій мові. Її особливість в тому, що вона придумана для однієї цілі, для того, щоб працювати з текстом. Тому скрипти на ній доволі прості і лаконічні порівняно з іншими повноцінними мовами програмування. Давайте покажу кілька прикладів, після чого перейдемо до більш детального розгляду. Я підготував C S V файл, в якому у нас є е, певні працівники, вказана їхня зарплата. Давайте придумаємо собі задачу, що у нас змінилася мінімальна зарплата, і нам на величезному об'ємі даних потрібно знайти всіх працівників, яких зарплата менше тисячі, наприклад. Якщо даних достатньо багато, то відкрити такий файл в Excel може бути проблемою. Мій MacBook уже не сильно гарно працює з файлами на кілька сотень мегабайт. Тому давайте спробуємо вирішити цю проблему більш ефективно. Я почну писати awk скрипт, в якому я вказую, що delimiter буде кома, тому що по замовчуванню це пробіл. А у нас C S V, тобто comma separated file. Тепер я маю написати якусь дію. Я скажу, що давай просто print і передаю аргумент наш файл. По суті, цей скрипт вивів нам повністю файл, тобто те саме, що зробив би cat. Давайте додамо трошки логіки. Зарплата у нас знаходиться в колонці номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте і виведемо ось цю сьому колонку. Так, тепер у нас є тільки зарплата, але ми бачимо всі зарплати. дев'ять тисяч, півтори, сім, шістсот п'ятдесят. Нам потрібно знайти тільки ті, які менше тисячі. Допишемо умову. Колонка сім менше тисячі. І тепер у нас, як бачимо, тільки ті значення, де, де значення колонки менше тисячі. Від нас хочуть, наприклад, щоб ми повернули файл у форматі прізвище, ім'я, двокрапка, зарплата. Давайте просто через конкатенацію, давайте згадаємо для початку, де у нас а, які поля. Last name — це у нас один, два, три, first name два. Тому давайте три, пробіл два, двокрапка, пробіл сім. І все. Те, що ми хотіли, ми зробили. Прізвище, ім'я, двокрапка, зарплата. Єдине, що мені не дуже подобається ось ця конкатенація, давайте виконаємо функцію printf, в якій ми можемо вказати формат, в якому ми хочемо вивести нашу строку. І це буде строка, пробіл, строка, двокрапка, число, перенос строки. І передамо аргументи в функцію. Це наша колонка номер три, номер два і номер сім. Так, по суті, те саме, просто printf мені подобається трошки більше. Таким чином, дуже просто працювати з C S V чи T S V, Tab Separated файлами, шукати, де, де він невалідний, наприклад, якесь значення більше, ніж розмір колонки в вашій базі, якщо ви робите імпорт-експорт. Легко шукати якісь биті фрагменти і чинити їх. Розглянемо другий приклад. Тепер я хочу вказати взаємодію з якоюсь іншою командою. Давайте на прикладі ls мінус L A, який нам покаже всі файли в директорії. Я хочу зібрати всі файли в директорії. Для простоти і файли, і директорії теж будемо рахувати. Я хочу подивитися все, що було створено в який місяць, в якій кількості. Тобто я хочу подивитися, що в січні у нас був ось цей файл і ось цей файл, і це буде значення два. І так само по всіх інших місяцях. Використовуємо ось такий оператор pipe для того, щоб передати результат виконання команди stdout в іншу команду, в нашому випадку в awk. Давайте аналогічно зробимо print. І тепер зрозуміємо, в якій колонці у нас місяць. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виведемо саме цю колонку. Добре, але я хочу не просто вивести цю колонку, а зібрати значення в якийсь масив і вивести його. Давайте це і зробимо. У нас буде масив, який ми назвемо R array, і в якого буде ключ, це значення нашої колонки, тобто кожен конкретний місяць. Кожного разу, коли awk буде проходитись по рядку, в якому буде цей місяць, він буде інкрементувати, тобто додавати одиничку до значення в цьому масиві. Зробили, тепер у нас нічого не виводиться, бо ми прибрали print. І тепер я хочу додати секцію end.
в якій я пройдусь по масиву. Я зроблю таку конструкцію, як for key in R, і в тілі цикла я зроблю print key, двокрапка пробіл, array і значення цього key. Так, і все запрацювало. Давайте звіримо. January ми дивилися, було два. Давайте подивимось ls мінус L A, зробимо grep, який нам знайде всі рядки, де буде текст. Давайте no November. Бачимо чотири рядки. Щоб переконатися, що це точно так, давайте зробимо ще ось таку команду, яка підрахує нам кількість ліній. Ось чотири, чотири рядка November, і, власне, як у нас наш скрипт і показав. Єдине, що ми бачимо ось таку строку, це через те, що коли ми робимо ls мінус L A, у нас першим рядком буде total. Давайте його пропустимо. Для цього ми напишемо оператор if. Якщо key не дорівнює пустій строці, то тільки тоді ми хочемо зробити ось цей print. І, як бачимо, тепер у нас немає цього рядка. Якщо цей скрипт нам потрібно виконувати в різних директоріях регулярно. Давайте збережемо його в файл і вкажемо, що інтерпретувати його потрібно за допомогою інтерпретатора bash. Bin bash. Збережемо і спробуємо виконати. Працює. Давайте додамо йому права на виконання і перемістимо в якусь bin директорію, яка у нас є в значенні змінної path. Я переміщу його в local bin. І тепер, відкриваючи новий, нову вкладку в терміналі, я пишу myScript, ось він є, і він уже відпрацював в новій директорії, показав всі файли і директорії, які були створені в кожному місяці. Це дуже зручна штука, якщо ви виконуєте якісь операції часто, наприклад, проаналізувати логи веб-сервера, відфільтрувати всі рядки, які менше однієї секунди, тобто залишити все, що відпрацьовує довше однієї секунди, і згрупувати їх по U R L, зрозуміти, які A P I роути відпрацьовують довше, ніж вам би цього хотілося. Давайте повернемось до самого awk, тому що ось це може здаватися складним. Насправді воно дуже просте, якщо зрозуміти концепцію, як працює awk. Виконаємо утиліту T L D R awk. Це утиліта, яка показує короткий якийсь висновок по різних утилітах. Показує, що це таке, це Programming Language for working, for working on files. І показує певні якісь приклади, як це використовувати. Давайте пройдемось по цих прикладах. Що варто зрозуміти з awk, що він працює по певному шаблону. У нас є якась умова, і є у нас якась дія, якщо ця умова виконується. І це, власне, все. Вони опціональні, тобто можна їх пропускати. Як в даному прикладі пропущено умову, тому ось ця дія, цей екшен, надрукувати п'яту колонку, буде працювати, буде виконуватись на абсолютно кожен рядок. Тобто ми надрукуємо п'яту колонку на кожному рядку. А наступний приклад уже у нас з умовою, і це регулярний вираз. Тобто, якщо в строці буде ключик foo, тобто хоча б якісь входження такого тексту, то надрукувати другу колонку. По замовчуванню awk працює з сепаратором пробіл, але ми можемо вказати, що це, наприклад, кома, як ми робили це в нашому скрипті. І в даному випадку друкується остання колонка, N F – це остання колонка, на кожному рядку. Як ми розглядали, у нас є секція end, так само є begin. Begin виконується на початку виконання скрипта, end в кінці. В даному випадку у нас немає ніяких умов, але для кожного рядка ми в змінній S додаємо значення першої колонки. І в кінці, коли скрипт виконається, ми в секції end друкуємо ось цю змінну. Тут ми ділимо номер рядка по модулю на три, і якщо це буде одиничка, тобто кожен третій рядок ми друкуємо. Бачимо, що у нас немає екшена. По замовчуванню екшен – це надрукувати весь рядок. Тут ми бачимо складний оператор if. Якщо у нас колонка номер один, її значення дорівнює строці foo, то друкується exact match foo. Якщо, якщо ця умова не виконується, то виконується наступний блок, в який вже по регулярці перевіряється, чи є слово bar всередині колонки один. Якщо є, то друкується partial match bar. В іншому випадку, тобто якщо жодна з цих умов не виконалась, друкується baz. В цьому скрипті друкується кожен рядок, в якому десята колонка дорівнює значенню якоїсь змінної value, яка може бути оголошена перед цим. В цьому прикладі друкується, якщо значення колонки десять більше певного мінімального значення і менше максимального, менше дорівнює. Ось такий інструмент в моїй роботі, він дуже корисний, він дозволяє багато чого автоматизувати і швидко працювати з даними, не відкриваючи якісь громісткі інструменти типу Excel чи I D E. Якщо зрозуміти концепт роботи і попрактикуватись в написанні ось цих умов і екшенів, то це робити дуже швидко і зручно, суттєво покращує ефективність, принаймні моєї роботи. Відпишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавий вам такий інструмент. Якщо так, то зроблю додаткове відео, в якому детальніше розглянемо, як писати ефективні awk скрипти, повирішуємо кілька різноманітних задач.